Доброго раночку. З вами я, Марв, лампове телебачення. І у нас сьогодні ранкова пошта. Насправді, ця штука вже давним-давно приїхала. Ну, штука в плані посилочка. І це у нас, наскільки, наскільки пам'ятаю, це мультилот у нас з Віоліті. І чим крутий цей лот, тим, що тут е, ну, мультилот, тим, що тут кожний лот, кожна е, елемент цієї посилки, він коштує тридцять гривень. Я так якось так сторгувався з, з паном з Віоліті, що кожен лот, ну я просто був, я просто свої пропозиції, офери, да, кидав. Більше не, ніхто зі мною там, як то кажуть, не сперечався. Тому ми взяли і, е, і забрали всі ці лоти по тридцять гривень штучка. Тому, ну, просто я пам'ятаю, що хтось там просив розповідати, скільки що там вийшло, то я коли не забуваю, то я розповідаю. Так. Ага, ага, ага. Ну, будемо дивитись, що тут у нас вийшло. Е, так. По-перше. Перше у нас е, в одному лоті було е, диски пальоний і не пальоний на Xbox триста шістдесят. Давайте подивимось. Е, ну, у мене насправді для пальон, для того, щоб можна було грати в еті ел ті три двіжуху, то у мене є тут е, з прошитим дисководом, все як треба. Top Spin чотири. Треба розгледіти, що тут у нас. Це видно, що він на якійсь помойці знайдений, а може, не знаю, може на Петрівці, тобто на Почайні там десь придбаний. Це теж невідомо, що з ним. Я так розумію, що сама... Ага, а, бачите, тут взагалі фішка в тому, що самої обкладинки нема, а це просто у нас ця. І це дуже круто насправді, тому що обкладинку насправді знайти е, простіше, ніж е, мануальчик до гри. Carnival Games. Я думав, що це у нас... Я вже забув, настільки давно я придбав, що я вже забув, що це у нас е, Carnival, а не щось інше. Звісно, він у нас кепсько по... поцарапаний, але якщо навіть дивитися з точки зору, е... як то кажуть, мануал, ну, з лоту, якщо е, думати, що саме ці, найцінніше це у нас мануал із лота, то в принципі так воно і є. Диск у нас такий, я ж кажу, що дуже пошкрябаний, дуже подряпаний, але навіть і він, можливо, запуститься. Хто знає. Хто, хто його знає, тому що все ж таки ді ві ді це не Blu-ray і, е, в принципі, Були такі моменти, коли він міг запуститися. Єдине, що я для того, щоб не, е, не плутатись, що це за гра, то я поставлю навпаки, ось так, щоб було видніше, що це Carnival. Хай собі буде. О. Одразу почав з того, що зверху. Ну, тут зрозуміло, що це, е, як то кажуть, Made in сам скліпал. Е, не дивлячись на те, що він самопал, він теж видно, що в нього дуже добре, добряче грали. Ну, нічого страшного. Е, я так забрав, тому що людини було, я думаю, так, ну, хоча б заради, кажу, е, ліцензійного диска, виявилося, що він трошки такий, просто фотографії ж не передають нормально, е, подряпаності. Ну, виходить, що заради мануалу забрав. Тобто мануальчик мені став тридцять гривень, все одно це дешевше, ніж будь-хто, хто продає мануали чи обкладинки, тому що я бачу, по скільки їх продають. Так, дивимось далі. О, все інше у нас буде виходити з цього пакетика. Чому? Тому що, ну, тут уже все, бачите. А це у нас пішли не диски, а е, комікси. Будемо дивитися, що ми тут на тридцять гривень штучка взяли. Inside Image. Отака от штука. Отакий от комікс. Це вже так бачу, бачу плюс-мінус сучасного. Хоча ні. Прикольно, що тут не глянець. Всередині як газета, знаєте. Але не завжди. А. Тобто тут багато. Це не просто, це не просто комікс. Це тут. Е... Це як, типа, гра, я так розумію, ну, типа, як журнал з усякими ще приколами. А може це як цей, може це, типа, як е, половину тут розказують, е, як каталог. Spawn, Spawn. Ну да, бачите, тут спочатку. Я, я такі комікси зустрічав, що там не комікси одразу, а багато ще йде інформації. Це якраз така газетна, е, більш е, папір такий більш газетний. А далі пішов уже такий коміксний папір. О, прикольно. А, це у нас прям можна. Uh, did you figure it out? Чи, чи, чи ти збереш це все докупи? Оп. А, така от історія. Ага. Тобто це такий комікс, але не зовсім комікс. Тут якийсь більше, як... Фіг його знає, як... <laughs> Реально, тут більше якоїсь такої, типу, інформації е, про інші комікси, ніж е, комікс. <laughs> Ніж да, коміксу взагалі немає. Inside Image. Тобто, зато можна взяти отой всередині, то, що у нас фан-арт, ось ця історія, да. Коротше, це така суцільно рекламна історія, я так розумію.
Чи інформаційно рекламна, чи інформативно рекламна, будемо думати. Сподіваюсь, о, Free Comic Book Day. О! Endangered Weapon B and the Tentacles of Doom. дабл ю дабл ю дабл ю крапка маркося крапка ком. Отака от історія. В супергарному стані. О, а тут уже, це вже видно, що це комікс, бо якийсь дирижабль. Ага. О, прикольно, я люблю такі е, штуки з якимось, е, типа піраміди, не піраміди, ну щось таке, щоб щось е, шукати, знаходити. Тут якась о, риба, яка щось їсть. Ну, коротше, прикольно. Це вже комікс, реальний. То у нас якийсь, типа, такий рекламний, рекламна історія, а тут уже реальний комікс. Клас. Їдемо далі. Наступний комікс. Фубар. Якщо ви якісь такі комікси знаєте, кажіть. О, це вже прям класичний комікс в чорно-білому. Бачите? Клас. О. Причому, що він новий, але вони зробили в такому. У мене завжди в дитинстві руки чесалися розмальовувати комікси, але я ніколи цього не робив. А може і робив, не пам'ятаю. <laughs> Чесно. Ну, прикольно, прикольно. Ну, це якась дуже серйозна історія. Це тут якісь... Коротше, отака от штука. Ну, я думаю, що ви погодитеся, що за тридцять гривень за комікс... Комікс. За комікс це нормальна історія. О, і ще. Тут, а от у нього є якийсь... Е, наче він лежав в коробці, яку відкривали. Тут є такий шрам. Хм. Прикольно, що тут якась серйозна історія, а ззаду, позаду... Is that Cartman in your pocket? <laughs> Прикольно, тут є... Е, можна було колись, я так розумію, замовити е, на, на старенькі кнопочні телефони можна було замовити і ці шпалери, бачите, wallpapers, і рінгтони від South Park, від е, Південного парку. Прикольно. Прикольно. Ну це, я так розумію, е, трошки пос-, посерйозніша історія, можливо, а може і ні. Ну, бачите, тут у нас кольорова історія. Якийсь супермен місцевий. Ніколи цього, цього не бачив. Emissary. Emissary. Емісар. Угу. О, прикольно, Ку-Клукс-Клан тут. Все, все як треба, бачите? <laughs> Щось дуже серйозне. Я ще не дивився. А ви розкажіть, будь ласка, які ви комікси дивитеся? Ну, тобто, чи читаєте, коли читаєте? О, прикольно. Заблюрене обличчя. Хм, цікаво, цікаво. Щось в цьому є серйозно.
Коротше, якась з дуже великою претензією на щось дуже-дуже величне. Емісар. Окей. І останній е, за тридцять гривень комікс Cyber Force. Тобто кіберсила. А. Він такий трошки подгулявший. Чуть-чуть, я так розумію, трошки тут надірвані. Ну, таке буває, коли... Але ж це і дев'яносто п'ятий рік, розумієте? Це трошки... Е... От я обережненько буду показувати, тому що я бачу, що надірвана трошки обложечка. А тут теж, до речі, не глянець, а матова, матовий друк. Не такий, як в газеті, трошки-трошки е, плотніший. Я думаю, якщо ви комікси збираєте, ви знаєте. Ну, зрештою, така от історія. А ну, це у нас дев'яносто п'ятий рік. Цікаво, які тут ще роки. Давайте подивимось. Ага, ну це, мабуть, по-любому щось уже. Угу. А, це дві тисячі шостий, бачите? Це теж не такий і собі і новий. Ну, тобто, дві тисячі шостий, це у нас дві тисячі десятий. Ну, тобто, вони всі, я так розумію, <clears throat> мінімум п'ятнадцять років виходить. Ні, дві тисячі тринадцятий, бачите? Значить, мінімум уже скільки років у нас? дванадцять? Так. А цей, в якому купа... А це дев'яносто четвертого року. Ось ця історія. То, що я казав. Е, типа, реклама усього. Ну, прикольно. Тобто, виходить, якщо ми візьмемо наші невдалі диски раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість помножити на тридцять. Тобто за сто вісімдесят гривень ми придбали увесь цей лот. Насправді це прикольно, тому що, е, ну, там, без, без зайвої скромності скажу, що а вже ж ми е, інколи купляємо там кота в мішку, да, якщо ми там десь купляємо на Віоліті чи десь іще, е, якщо людина не сильно розбирається, там продає. А з іншого боку, можна натрапити за невеликі гроші на дуже круті речі. О, тому, ну, для тих, хто любить хантити, отак як я це роблю, це ідеальний варіант, тому що насправді у нас в Україні не тільки є Віоліті, є ще New Auction, є ще Skylots. По суті, усюди там я вже, ну, на New Auction я теж давненько, а на Skylots навіть там придбав один собі перший теж лот, то що я показував, якщо комусь цікаво, там написано, як зацеглинити свою консоль. Тому що я <laughs> придбав у продавця консоль, ну він її продавав як неробочу, але вона була, вона включалася, він показував, і, ну, і так виявилось, що вона була вже забанена сама консоль е, в цьому, В онлайні. Так що, якщо комусь цікаво, як я там е, бідкався е, і ридав, можете е, залізти і подивитися це відео. Дякую вам за перегляд ранкової пошти. Нарешті ми щось показуємо, щось поприїжджало. І, можливо, ще ввечері щось іще покажу, якщо в мене вистачить сил, здоров'я і натхнення. Дякую. Опа!